Ми завжди радіємо, коли наші клієнти ростуть разом з нами. Тому розкажу дуже коротку історію. Перше, я згадую зараз клієнтка, яка нас бере чи не найбільше оригіналу. Я пам'ятаю, перший раз вона приїхала на склад, заходить і не розуміє взагалі, на що дивитись, не розуміє, що робити, не розуміє взагалі, що за товар. А зараз вже пробувала і Шотландію, і Англію, і різні типи брала, і ок, і вже все розуміє, і вже і один магазин відкрила, і другий магазин відкрила, і каже, що хоче третій магазин відкрити. І дякувати Богу, з нашим товаром тільки працює, відповідно, дай Бог, щоб виходило далі. Знаю, що це в Тіктоці, ті, хто продає, дуже багато продавців Тіктоку з нами працюють. Ми всім дуже дякуємо. І саме по продавцях я знаю, що є люди дуже багато, які продають виключно наш товар. І тобто 100% частка загального товару — це наш товар, і відповідно виходить заробляти, і вони ростуть, і там десятки тисяч підписників, тисячі підписників. Всіх любимо, відповідно, і зі всіма стараємося якісно працювати. І загалом найкраще, найприємніше — це те, що, знаєте, навіть ті мережі,